Ось перший дзвоник гучно залунає. Ми щиро кожному бажаєм навчатись із натхненням і любов'ю і бути всім родиною одною.
В моїй Україні сьогодні війна, небачена людством донині. Весь світ пробудила страшна новина вночі о четвертій годині.
Моя Україна — це сяйво пожеж, що сіють ракети й гради, і танків колони повзуть по полях, мов з нір повилазили гади.
Україна моя, Симиренковий сад і слово Тараса Пророка, моя Україна не знає назад, вперед її кроки.
В крові захлинуться орки Кремля, на часі їх смертна година. Засяє у світі, як нова зоря, моя Україна.
Сьогодні молодь стає тією верствою населення, яка відчуває на собі найбільшу відповідальність за майбутнє. Ми говоримо про війну, про солдатів, які зараз боронять незалежність нашої держави для того, щоб життя продовжувалось, щоб світило сонце і сміялись українські діти в своїй рідній Україні. Вшануй хвилиною мовчання в країну тих, що полягли. Вони за тим злетіли в небо, щоб в мирі й щасті ми жили.